І на віки віків.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Гріхи, душу раба Твого спасе, упокой, і прийми його до блаженного життя з тобою, чоловіколюбче. Що Бога безсіменно породив
Від Івана Святого Євангелія читання.
Слава тобі, Господи, слава тобі.
Будьмо.
Що Господь Бог вселив душу його, там, де праведні спочивають.
Христе Боже наш, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки віків.
Пам'ять святих апостолів, душу від нас почилого представленого об'єного, героя, воїна України Вадима, оселі своїх учинить, на лоні Авраама, Ісака, Якова упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує, спасе, бо він благий і чоловіколюбний.
Вічний спокій подай, Господи, спочилому рабу Твоєму, новопреставленому воїну, герою України Вадиму, і сотвори йому вічною пам'ять.
Сина і Святого Духа, слава Ісусу Христу!
Віки.
Дорога наша родина, дорогі почесні отці, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Щодня ми в скорботі зустрічаємо наших воїнів. Щодня на майданах, в домівках матері зустрічають своїх синів, дружини чоловіків, які за волю та незалежність віддали своє найдорожче життя.
Життя – це є дар Божий, який нам Господь дарував на цій землі, щоб він нам був, і знаєте, як те зерня посаджене у ту родючу землю. Родючу землю для того, щоб вони принесли плід. Плід же воїна того життя, якого його більш нічого немає, крім того серцебиття, подиху, який він має там на полі бою, розуміючи все те, що він склав присягу на вірність українському народу, розуміючи ту поштовх тієї любові, яка його штовхає, щоб жертвою бути за інших, він тримає своїми плечами наше мирне небо. Для воїна Вадима, який би міг би, як кажуть, маючи можливості, і міг би там не бути, але його забрала війна, його вбила війна. Тому що якби він там не був, він був би вдома і, можливо, далі продовжував би свою якусь справу, втілював би свої мрії, підтримав би свою маму. Але, на жаль, склалася доля його так, що він постійно приходив в військкомат. І я пам'ятаю зустрічі його, зустрічі, які також були там з отцями на передовій. Він не міг бути інакше. Він був чесним громадянином до своєї держави, взявши той послух і виконав ту найбільшу заповідь любові, послугу бути захисником нашої держави. Це подвиг кожного мужчини, кожного чоловіка, який сьогодні може взятися за зброю і стати в проломі за свого ближнього. Кожна жертва, вона є великою і неоціненною, тому що, знаєте, ми втрачаємо кожного дня найкраще. Кожного дня наші ряди наших героїв поповнюються там в небесному війську. Це боротьба, це те протистояння несправедливе, на яке ми, як українці, не заслуговуємо. Адже ворог прийшов, він прийшов нас не, вибачте, не вмовляти, а прийшов знищити. Знищити нашу націю. І якби ми перестали боротися, нас би давно вже не було. Якби не було цих воїнів, простих хлопців, простих сільських хлопців, нас би давно вже не було. Як нації, як України. Тому що ворог кожного дня нам диктує умови, що йому треба зробити так, чи інакше, чому віддати території і так далі. Вибачте, нас іначе вже не буде. Ми віддали найдорожче – цвіт нашої нації. Ми заплатили в ту, за ту землю найдорожчу ціну. І сьогодні розмінюватись на якісь пусті обіцянки вже в нас не вийде. Ми готові стояти, і хлопці готові стояти до кінця.
І тільки в боротьбі, тільки в єдності ми розуміємо, хто ми є. Ми не є, ми є незламний український народ. Ми є нація. І хай завжди пам'ятають вороги, що ми платимо за цю свободу кров'ю. Кров'ю молодих, кров'ю тих, хто мав би жити. За це відносно спокійне небо, яке ми сьогодні маємо. Тому що ми чуємо тривоги, але там щодня йде боротьба. Боротьба правди над злом, боротьба життя над смертю. І розуміючи ці всі чесноти, духовні цінності, кожен воїн, він розуміє цю жертву в собі. Він розуміє, і ця жертва також, вона покриває безліч гріхів, які мав за життя воїн Вадим, або інші сотні і тисячі воїнів, які сьогодні вже назавжди стали до небесного строю. Ми дякуємо нашому герою. Ми просимо вибачення за наші сумніви або ж наші якісь розмінювання на якісь інформації чи байдужість. І дякуємо йому за цей подвиг. Тому що він би не мав би бути там. Але сьогодні ми тут, щоб достойно провести його останню дорогу. Достойно зустріти кожного героя. І це нас тільки тут не має не тільки тут об'єднувати, а об'єднувати і в поштовху у боротьбі. Бо тому що там решту хлопців, які стоять сьогодні, вони, не, вони кожного дня потребують нашої підтримки і допомоги. Кожного дня на якась гривня чи якась десять гривнів це є донат задля перемоги. Жертва молодих хлопців, здоров'я, психологічне здоров'я, ментальне здоров'я і фізичне здоров'я. Тому що, дай Боже, у нас війна закінчиться і в нас почнеться новий етап. Етап боротьби за душі наших героїв. Тому що те все, що вони побачили, нам треба буде лікувати. І це не вони мають звикати до суспільства, а суспільство має звикнути до них такими, які вони є. І підтримати їх, не осуджувати. Тому що більшість частина суспільства не знає, що довелося пережити воїну там на передовій. Це втрата побратима. І не одна. Це втрата надії. Це, втрата, це час самотності і невідомості. І так само тих матерів, які сьогодні чекають своїх синів додому.
Цілими та неушкодженими. Їх також ніхто не зрозуміє, тому що зрозуміє той, хто мав в цьому частку. А наша сьогоднішня частка має бути в тому, що ми маємо підтримувати надалі наших героїв. Підтримати і боротися. Тому що, я ще раз повторюся, якщо ми перестанемо боротися, ворог буде тут. І ворог не буде питати нас, чи ми займаємо ту чи іншу позицію. Та як він не питав тих, тих розстріляних колон, які стоять на, під, на виїзді, виїжджали з Луганська, з Лисичанська, чи з Соледара, чи з Бахмута. Там були цілі колони з дітьми, родинами. Чи тих, на тих похованнях там в лісах, де поховані цілими родинами. Їх теж ніхто не питав. Ворог цинічно знищував життя, цинічно стираючи цілі міста і села, в яких, розумієш, проїжджаючи, вже не повернеться життя так, як було колись. Бо тому що в деяких будинки, будинки вже взагалі немає родини, цілої родини. А в деяких селах так і ж цілого села. Тому пам'ятаймо це. Не забуваймо подвиг наших героїв. Бо ми кров'ю платимо за свободу, щоб гордо називатися людьми української нації. Слава Ісусу Христу! Слава Герою Вадиму! Слава Україні!
Героям слава!
Тепер
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю. Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде Яму. Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.